Квіти та теплі слова. Металурги Запоріжсталі вітають 75-річним ювілеєм свого друга та колегу Миколу Силіна. Я тобі желаю здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. Я тобі бажаю тепла, добра, милосердя Тобі, твоїй сім'ї і всім твоїм близьким родственникам. Микола Силін легенда комбінату. Чоловік присвятив праці у металургії майже 50 років. Це цінують його колеги. Я живу меньше, чем вы трудитесь на комбинате «Запорожстальный». Мне на самом деле действительно низкий поклон. Это заслуживает, правда, большого уважения. Причем это пример того, как можно достойно, честно и действительно успешно трудиться. Шлях металурга Микола Силін починав формувальником. Працював старшим майстром леварного цеху, начальником зміни, головним спеціалістом з радіаційної безпеки, був радником міністра екології та очолював обласне управління держекоінспекції. Нині Микола Михайлович, голова ради ветеранів комбінату «Запоріжсталь». Це виборна это прежде всего это етадовір людей, которые в тебе поверили. А оказывать должність оказывать защиту социальную защиту людям. Спасибо комбинату Запоросталь, управляющей компанії Метинвесту, которые не забувають о, нашим, о наших ветеранах і також показувати посильну допомогу. Микола Михайлович має почесне звання заслужений працівник промисловості і каже, прагне, щоб до лав металургів доєднувалося якомога більше молоді. Я бы начинающим металлургом или кто избрал для себя эту профессию, я бы не посоветовал, я бы просто их хотел поприветствовать и сказать, что в этой профессии работают настоящие люди, люди которые ценят труд, люди, которые ценят дружбу, люди, которые придут к тебе с помощью, окажут помощь в трудную минуты, люди, которые порадуются твоим успехом, А уж если человек выбрал этот путь, не сворачивать с этого пути, совершенствоваться в своей профессии и становиться высококлассным профессионалом.